Денний. Будь ласка, зробіть на вимогу депутатів.
Давайте так. Ми порадимося з депутатами, поставимо.
Ми вже порадились!
Давайте.
Радьтесь при нас!
З ким радиться? Ми поставимо
Тетяна Василівна, ви ж рядом сидите.
на таємне голосування.
Порадьтеся візьміть.
Чуєте? Шановні, ми порадимося на таємне голосування. Поставимо, будь ласка.
Ні, це голосується відкритим голосуванням. Голосувалося закритим голосуванням. Ви що?
Знов порушується закон.
Ви порушуєте законодавство. Тиснете прийняти знову ж неправильне рішення.
Ми не тиснемо, а вимагаємо!
Ми просто звертаємось до патріотичних почуттів депутатів.
Ми вже вам пояснимо. Що
Зараз вирішіть ви, як депутат, з вами по одному ніхто не говорив.
То ставте на голосування.
Голосування, це просто все.
Я депутат, так? Я маю право.
Раді всі. Всі раді.
Дайте
Ми теж маємо.
Всі раді.
Ви не маєте ніякого морального права. Ви собі присвоюєте гроші, які повинні йти на фронт.
Ви чуєте голос народу?
Чий?
Голос народу!
Ви забули
Це голос народу, ось народ стоїть.
Ваші гроші собі присвоїли.
Тетяна Василівна зрадниця.
То я вам можу нагадати трошки.
Нагадайте, нагадайте.
Я почекаю.
Майдан.
Так, я звертаюся до депутатів.
Ніхто не ображає.
Не ображайте, я вас прошу, не ображайте людей.
А хто ображає? Хто ображає?
Я не захищаю, але прошу толерантності і поваги один до одного.
А до народу яка повага? Ну і душу народу. Ми слухаємо, Тетяна Василівна.
Я звертаюся до депутатів. Сьогодні сесія районної ради – це ваше робоче місце. Ви сьогодні повинні працювати над порядком денним, який затверджувався на комісіях та затверджений президією. Якщо якісь є зміни або ваші інші думки, ви повинні сьогодні на загал людям дати відповідь. Як ви відноситеся до всіх цих
Надбавок.
Надбавок чи событий,
Савель Тетяна Васильівна, депутат п'ятого созива підряд. Що я вам хочу сказати? Я не голосував за Петра Микитовича для того, щоб він був головою райради. Через що я можу? Що я можу говорити прямо? До цього питання я не готовий як депутат, розумієте, рішати. Через що? Бо тому що це питання не ставилося в повістку денну. Багато є
А надбавки ставилися в повістку
хто більше получав, хто менше получав. Є один депутат.
Він менше отримував. Ми провірили. Він менше отримував.
Є другі депутати, які були головами райради. Яка у них зарплата була, і чи в доларовому еквіваленті, які надбавки були.
Який сам
Війни не було!
Майдану не було.
Значить, слідуюче, війни не було, це їхнє, будемо так сказати, їхня, на їхнє.
Мораль, це мораль, чиста мораль.
Шановні, тобто давить під тиском, заставляти депутатів, що
А це не тиск! Це не тиск!
Я вам
Не переводь на другий рейс.
Дайте слово, люди добрі, я вам скажу, я читав звернення райради.
Не переводь на другий рейс.
Ні телефона, ні прізвища, ні фамілії. Хто цю писульку написав, ви боїтеся? Да?
Народна рада, ми написали, ми беремо відповідальність на себе, якщо ви хотіли знати.
З Народної ради я знаю, вам
Листа Януковичу писав
голова ще цей ходить і
просили.
Оце все Народна рада наша стоїть. Дивіться, ось Народна рада.
Народ!
І ось народ стоїть.
Весь Майдан перед вами стоїть.
Слідуюче.
Ось влада стоїть, ось влада.
В Народній раді тут.
Є.
Його
Є, є в Народній Раді.
Слідуюче, почому, нарушаючи регламент, ви не дали зразу слово йому, як депутату, який від імені вас, щоб він вийшов, все це акуратно зачитав і не було заяву.
Є
Заява прозвучала.
Грабовий, не переводьте на другий рейки, на другий. Грабовий, не замовляйте цю справу.
Але я вам скажу,
Не надо замовляти цю справу, Грабовий, не
І вашу позицію Ми вам дякуємо за вашу
Ми працювали і працювати
Я хочу звернутися зараз і до прокурора Володимира Володимировича Кривенка. Чому таким брутальним чином ми порушуємо законодавство? Значить, ми перед порядком денним сесії внесли питання Поповича в розгляд порядку денного. Нічого не заважає нам внести і це питання в розгляд порядку денного. Це по-перше. Чому на вимогу депутатської фракції питання не ставиться на голосування? Друге питання. Об'ясніть, будь ласка, не порушуйте законодавство, не треба нам більше кримінальних справ. Поставте питання на голосування, проголосуємо, не проголосуємо, подивимося, то вже таке діло. Я вимагаю це від імені фракції БЮТ. Поставить питання в порядок денний.
Що чиниться тиск на депутатів, ми не можемо зараз нічого ставити. Це раз. Друге, Як Володимир Петрович, ви прекрасно знаєте, що щоб поставити питання, треба було вам як депутату прийти, поставити на комісію, розглянути його.
Ви Поповича тільки що поставили питання?
Розглядали на комісії.
Ви поставили тільки що питання?
А чому всіх не
Кого?
Поповича питання в порядок денний ви тільки що поставили.
В різному поставили.
В різному.
Ну то ж депутатський запит.
То запит.
Запит депутатський ставиться в порядок денний.
А це запит фракції.
Від імені Поповича.
Депутат.
Кому депутати повинні служити? Народу чи Литвину?
Вони ігнорують думку громади.
Якщо ми проведемо консультацію, якщо до нашої думки не прислухається, ми приймемо рішення не приймати участь в роботі сесії і направимо відповідні звернення всі правоохоронні органи.
Давайте я говорю, перерив, проведемо консультацію.
Питання надбавок на комісіях розглядалося. Особистого карману.
Слово
Та, звісно, ні, це позачергова сесія була.
Солдат, який воює на сході, будь ласка, давайте надамо йому слово. Мірошника Володимира, будь ласка. Будь ласка, хай виступить батько, солдатик.
Оголошую перерив.
Слухайте.
Хто, шановні депутати, хто за те, щоб оголосити перерив, прошу голосувати.
Шановні депутати,
Я прошу хвилину, одну хвилинку уваги. Будь ласка, одну хвилину.
Шановні депутати, сесію оголошую закритою.
З якого це дива? Мій син, мій. Я прошу одну хвилину. Я батько військовослужбовця, контрактника, десантника з Кіровоградського спецназу. Ви позавчора всі чули. 8 чоловік зразу. У хлопця на очах у друга вирвало осколком живіт. У сина. Він зараз на границі. Мова йде про гроші. Я вам відверто говорю, те, що мені говорить син. Він до цього получав десь около 5 тисяч, поки не почалася війна. Питаю, ви по телебаченню бачили, він сержант, сьомий рік служить. Комісар, на жаль, пішов, він знає його добре. Він каже, синок, тобто ми його кажемо, синок, ми бачимо по телебаченню, що там у тисячах, і по 20 тисяч, ви пам'ятаєте, Турчинов об'являв, і по 13. Кажу, синок, скільки ти отримуєш? Каже, батько, я 4 місяці майже з початку АТО тут, мені дали 100 гривень надбавку.
Інші солдати, бо це елітна часть спецназ елітних військ. Інші солдати кажуть: синок, ти спілкуєшся з хлопцями, бачиш, які зарплати хлопців? Півтори, дві, три, ну 3,5 там Нацгвардія, там оті. Може, це мені казав син, може він трошки бреше. Але просто я знаю свого сина. Може десь у чомусь я помиляюсь і десь може не так. Але от подумайте над тим, перед тим, як будете приймати рішення. Що хлопці за пулі, за осколки, за життя 3, 4, навіть хай 5, як моя дитина. І що робиться у нас? Дякую.
Я дуже прошу 2 хвилини.
Одного не чую.
А вам не стидно?
Двоє.
А ви захищаєте.
Тихенько, будь ласка.
Ви бачите, матері, там голодують. Я говорю, перевірте, машина зараз після цієї сесії ми їдемо і веземо.
Не всі,
А ви захищаєте воздушні замки, чиїсь гроші. Руку на серце покладіть і подумайте, не дай Бог там ваша дитина. І може ваша дитина.
Будемо скоро всі.
Я перепрошую, можна слово? Можна слово? Дозволяєте мені слово сказати? Петро Микитич, Тетяна Васильівна, я вибачаю, що я зараз перед всією громадою.
Тихенько, дайте виступити.
Я відкрию ну, тотальну нашу сокровенну тайну, яку ми хотіли зробити. Тому що в Біблії написано, дає права рука, должна знати ліва рука. Ми, Тетяна Васильівна, а потім підключиться Петро Микитович, ми на сьогодні можете навести справки, є обласне воєнкомат, обласний воєнкомат, скільки ми поставили туди. Цього Петро Микитович мені казала не казати. Ну, я бачу, така обстановка склала, що ви вас роблять ворог і всім остальним, вибачте на слові, а я скажу правду. І це є підтвердження документів. Ми на сьогоднішній день, можете це все провірити, поставили на 800 тисяч обмундірування на обласний воєнкомат. Це можете провірити ваші. Ні, не справа на базарі. Не справа на базарі. Це там Тетяна Васильівна, я і ще декілька.
Давайте мухи окремо, газети окремо.
Оце якраз не окремо. Так я що хочу сказати. Петро Микитович пішов, я його просила, я його сльозно просила. Петро Микитович, Тетяна Васильівна, не беріть, не піднімайте ці. Десь воно правильно сказала Галина Васильівна. Софія. Да, сказала правильно. Ну, ви
Скажіть, скільки ви свиням платите зарплату?
Значить, я що хочу сказати,
Послухайте мене, послухайте. І ці люди пішли по другому сопротивленню. Якщо попередня влада брали мзду, і ви всі це знаєте, тут присутні в залі, за якісь відповідні процеси брали мзду, вони хотіли піти по другому путі. Ну трошки в них не виходить це. Не той ще час, не та ще время, коли треба брати це. Так що я, Петро Микитович, Тетяна Васильівна, ви дуже благородні люди, я знаю. Не свистіть. Не свистіть. Значить,
Не свистіть, бо грошей не буде.
Ще
Немає.
Я на провокацію Я не
Мужчина,
А ви женщина, да?
Я сказала те, що сказала, і хто мене знає, знає, що я сказала правду, а це вже ваше рішення.
А ну тихо, Дмитро Дмитрович.
Шановні, ситуація, яка сьогодні складається в нас в районі.
Тихо.
Тихо.
Тихо. Павло Іванович.
Тихо, дайте депутат виступить.
Шановні, ситуація, яка сьогодні складається в нас у районі, і отут серед депутатського корпусу, суспільства, яка і громадських організацій, критична сьогодні, ми бачимо. Це все викликає якась нездорову роботу у нас, серед нас тут усіх. І викликає невдоволення рядових людей, вони ж ця інформація скрізь, куди б не поїхали, чи в селі, чи в місті, з ким не зустрівся, цей негативний супротив, він сьогодні, все це впливає на нашу роботу. Я хотів що сказати. В цій ситуації, так, дійсно, може, приймали рішення.